Якісний мінет – це той, коли дівчина зубами не шкрябає по його пенісу. Це дуже неприємно і буде збивати всі відчуття. Раніше радили ховати зуби за губи, втягуючи губи всередину. Зараз я покажу як. Ось так. А тепер підіть, знайдіть вдома будь-який предмет фалічної форми. Це може бути банан, це може бути фалоімітатор. Станьте перед дзеркалом, сховайте зуби за губи, так як я вам показала, і спробуйте виконати будь-які дії з цим предметом. І ви побачите, що ваше обличчя в цей момент виглядає, ну, скажімо, так собі. Значно естетичніше буде, коли ми будемо намагатися сховати зуби за губи, трохи витягуючи губи вперед в дудочку, так, аби зуби ховалися за надлишок тканин, які ми створюємо. Я дуже рекомендую попрактикуватися перед дзеркалом і подивитися, які ракурси будуть для вас найкращими, в яких ракурсах ви будете виглядати більш виграшно. І в цьому місці у вас можуть виникнути питання, а як же правильно його зробити, тому що на словах не зрозуміло. Специфіка Ютубу і інших соцмереж така, що ми не можемо показувати вам техніку виконання тих чи інших оральних пестощів. Але якщо ви хочете дізнатися більше, ви можете завітати до моєї закритої секс-спільноти, де зібрані найкращі освітні матеріали, і кожен місяць виходить новий міні-курс, який дозволить вам прокачати вашу сексуальну майстерність.